Я вже заїжджав тут у в'язниці і, ну, веселого мало. Загалом в в'язницях веселого мало. А тут зараз, вау, таке цікаве місце. Бля, прикиньте, які двері, як наче в люди в чорному. Щас зайду, і тут якийсь штрих сидить по-любому зліва. А ні, тут ніхто не сидить, тут справа сидять. Короче, це дійсно дуже незвичайне місце вийшло. Це минула тюрма, в якій зараз роблять косячки. Ребята, я рахую зараз. А пахне як на території типу в'язниці. Вау, клас! Вау, тут всередині типа є дворик, а ну я щас на секундочку збігаю. Чікс! Вау, прикиньте, це ж в'язниця, як у фільмах американських, єбать! Фу! Так сказати, моя вчителька колись казала мені, що я попаду в в'язницю, але не знала саме яким чином. А зараз тут роблять косячки. Наконец-то правильне примінення в'язниці знайшли. Ну і знімають фільми тут. Тут знімають в основному фільми, всякі такі, це типа як минула в'язниця, де зараз є можливості, типу там, для зйомів різних сцен, різних штук. Все, щоб ви розуміли, ось так виглядають ворота, ось ось зйомочні всякі бригадки. Вау! Вау! У мене сьогодні якийсь день, блядь, охуїтельних міст. А ось так виглядає, типу, як парадний вхід. Я подумав, що спочатку, що оці двері як із фільму «Люди в чорному». Ну просто. Ну реально ж люди в чорному. Спочатку не дав дупля взагалі, що це в'язниця, а потім виявили, що це вона. Красота, клас. Мені подарувало це класні емоції. Надіюсь, вам так само. Пока!